Вітаю всіх на нашому каналі «Всього потрошку у селі». Сьогодні я хочу підняти тему жовтих плечиків на томатах і як з цим боротися. Жовті плечики – це місце навколо плодоніжки, яке не дозріває. І при розрізі такого помідора бачимо таку трав'янисту серцевину. А біля плодоніжки взагалі таке твердюще п'ятно. Якщо його й вирізати, то ось ця серцевинка, вона на смак як трава, зовсім не має помідорного смаку. І ця частина така тверда, волокниста, хоча внизу помідор зовсім м'якенький. На всіх помідорах у мене такого нема, але ось тільки на одному гроні, так би сказати. Десь я тут пропустила підкормку. Не вистачає калію. Під корінь я не давала сульфату калію, але кропила по листю монокалієм фосфат. І недавно давала таку підкормочку, як Плантафол п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. По всіх помідорах гарно засвоїлась ця підживка, а ось тут, бачите, є недопрацювання. Ще й не пізно при підливах внести під корінь сульфат калію. Дивіться, тут ще є зелененькі доверху помідорчики. І щоб не було в них таких жовтих плечиків, зробимо ось таку підкормку сульфатом калію. Одна столова ложка на відро води. А ще не завадять такі підживки, як гумат калію. Гумат калію для томатів найкраще вносити на різних етапах розвитку рослини. Починати можна через два-три дні після висадки розсади в ґрунт. І далі наступні підкормки робити через кожних п'ятнадцять-двадцять днів. п'ятдесят мілілітрів гумату калію розводимо в десяти літрах води. Дивіться, ось такий розчин у нас виходить, темно-коричневий. І обприскувати рослини цим розчином можна і в період бутонізації, і на початку цвітіння, і ось тепер під час плодоношення. Обробку томатів краще проводити ввечері або похмурий день, щоб уникнути опіків листя. І зауважте, що розчин гумату калію краще використовувати теплим, градусів двадцять два — двадцять чотири за Цельсієм, особливо для кореневого підживлення. Але все-таки більший ефект розчин гумату калію дає при листовому або, так би мовити, позакореневому підживленні.
Саме калій відповідає за рівномірне забарвлення плодів, запобігає утворенню білих прожилок і додає солодощі смаку. І щоб цього досягти, потрібно включати калій у підживлення, особливо у період наливання плодів. І не тільки калію хочуть наші помідори в цей період. І зараз ще необхідно забезпечити наші помідори достатньою кількістю кальцію. Можна використовувати розчин соди одна чайна ложка на літр води для оприскування помідорів раз на тиждень, щоб прискорити дозрівання і покращити смак. Взагалі у помідорів все просто. Якщо бракує живлення, то помідори не будуть нормально достигати. Підгодовувати рослини потрібно щотижня, а найрідше це раз на два тижні. І було би дуже добре чергування мінеральних і органічних добрив. Тоді ваші помідори за це тільки спасибі скажуть. Ось оце, до речі, гібрид Айдар. Подивіться, які гарні помідорчики. Мабуть, і будуть важити сто сорок — сто шістдесят грам, так як заявлено в описі. А ось оцей взагалі може і всі двісті потягнути. Ще не червоніють, ну правда, це середньоранній гібрид. А ось поряд біля нього росте ранньостиглий гібрид також Толстой. Дуже смачний цей помідор, можна сказати, має чудові смакові якості. Плоди в нього кругленькі, однорідні, яскраво-червоного кольору будуть. І от якраз вони не мають таких зелених тих плямочок біля плодоніжки. Вже починають червоніти, наливатися. Ну, <clears throat> гібрид ранній. За показниками на сімдесятий день повинні вже починати плодоносити. А знаєте, яка ще причина може бути зелених плечиків? Зазвичай таке буває із сортами і гібридами, які мають великі плоди. Наприклад, сорт в мене є, ну фотографії я не маю помістити, рожевий гігант, а ще ведмежа лапа, вони мають дуже великі плоди. В них зазвичай одного плоду вистачає і на цілий салат. То в таких рослин треба обов'язково контролювати кількість плодів на кущеві. І якщо їх через жадібність залишити багато на кущеві, то вони можуть бути не тільки дрібними, а ще у них з'являються оці зелені плями, які на смак будуть нагадувати шматок дерева. Потім такі ділянки доводиться обрізати, викидати, шкода так. Тож не будьте жадібними і не перевантажуйте кущі плодами.
І ще одне, якщо кущі не пасинкувати, не видаляти старе листя, то незабаром на плодах з'являються зелені плями. Це через нерівномірне дозрівання плодів. Їм буде, так би мовити, бракувати світла. Може, воно і непривабливий кущик виглядає, якщо його пасинкувати, повидаляти нижнє листя. Зараз, напевно, і всі таким займаються, що видаляють листя до першої китиці, яка вже починає наливатися. Потім до другої, до третьої і так далі. І кущик стає голим, непривабливим. Але проте плоди будуть достигати швидше, рівномірніше, та й з хворобами буде проблем менше. І так я з вами обійшла свій весь помідорний рай і назбирала свій перший великий урожай. До цього ми збирали там один-два помідорчики їли, ну три-п'ять, а сьогодні дивіться, повний кошик. Всі помідорчики дуже гарні, крім ось оцього. Це також помідор-гібрид Мамако. Він один з перших почав достигати на цьому кущеві. Я думаю, скоріше через те, що він отримав опіки. І в нього ось ззаді така плямка. Я б не сказала, що це вершинна гнилизна, воно не схоже. Мені скоріше похоже на механічні пошкодження, але хто його знає. Отже, тут можна робити висновок, що і калій, і кальцій помідорам треба. А взагалі напрошується висновок. Потрібно експериментувати, садити багато сортів і гібридів, і з них вибирати ті, які стійкі і до хвороб, і до розтріскування, і до оцих же зелених плечиків. Не всі ж сорти і гібриди мають їх. І саме зараз не забувайте про калійні підживлення.